Я знаю про космос. Я знаю, що перша людина полетіла Юрій Гагарін у космос.
А чому він туди полетів?
Тому що, щоб е, подивитись на планети всякі і їх вивчити. І потім всім світі, ну, сказати це. Знаю планетів несколько. Е, я всі просто позабував всі.
А скільки взагалі планет у нашій сонячній системі?
Дев'ять.
А планета, на якій ми живемо, як називається?
Е, Земля.
А як ти думаєш, на інших планетах живуть люди або якісь інші істоти?
Там ніхто не живе, тільки інопланетяни. Всякі.
А хто такі інопланетяни?
Це такі страшні люди. Вони ще й можуть прилетіти на нашу планету і зробити на пшениці всякі такі візерунки.
А навіщо?
Ну, щоб, щоб люди знали, що вони існують.
А ти колись бачив інопланетян?
Е, ну, я бачив по телевізорі, що там е, одні, однієї ночі там е, люди по телевізорі сказали, що е, якісь інопланетяни прилетіли на землю. І вони все розказали по телевізору екстрасенсів, щоб вони визнали, що це таке. Що це? Чи вони, чи це вони зробили, чи це як, якісь другі люди.
А скажи мені, будь ласка, ти хотів би полетіти в космос?
Ні.
А чому не хочеш?
Тому що е, там мені дуже, там таке є, така є зірка е, дуже гаряча, і я не хочу туди летіти. Там сонце, таке велике коло, там воно <laughs> дуже гаряче. І я взагалі не хочу на нього дивитись.
Я знаю про космос, що там є одна велика зірка, вона жовта, її називають Сонцем.
А як унизу ми бачимо, що то і є сонце, а як літаємо, то бачимо, що то зірка. А ще на, наверху на небі є багато зірочок. І ті зірочки то планети є. А наша планета називається Земля.
Наша планета краща, ніж ті інші планети, які там є, чи ні? Як ти думаєш?
Краще.
А чому краще?
Тому що на інших немає такого воздуху, так як у нас, бо в лісі у нас є воздух гарний, а от там немає воздуху, щоб дихати. Перший полетів Юрій Гагарич. Ну, перша летіла собака, білка, вона провірила, ну, дивилася, чи, ні, чи можна там дихати. А тоді летіли люди, які летять в космос.
А як же люди дізналися, от собака полетіла в космос і потім що, як вони дізналися, чи там можна дихати, чи можна літати, чи ні?
Бо як собака прилетіла, то вони не узнали, чи що там є, що там немає як побитих, ну, людей. А якщо не прилетіла, значить є.
Тобто собака прилетіла, значить все нормально, летіть можна, да? А як ти думаєш, а чому саме собаку в космос відправили?
Да. Щоб, щоб люди не, не дихали там, а через ту першу собаку от пропустили.
А чому саме собаку? Можна ж там було кішку послати чи якусь іншу тваринку. Чому люди обрали саме собаку, як думаєш?
Тому що вона, собака сама знає і нюхає сліди. І геть знає, що там по запаху чує собака.
Ти б хотіла полетіти в космос?
М.
Чому?
Тому що там є одна велика зірка сонця, і якщо корабель приближається, то там зразу воно пече сильно.
І що тоді?
І можуть люди помирати.